Гібридні сонячні електростанції. Яка ціна у дві тисячі двадцять п'ятому році? На сьогодні. Самі популярні комплекти: шість кіловат від чотирьох до шести тисяч доларів, вісім кіловат від п'яти з половиною до семи з половиною тисяч доларів. Це і встановлення. десять кіловат від шести з половиною до дев'яти тисяч доларів. Це самий популярний комплект. Його зараз в основному купляють е, під державну програму нульового відсотку кредиту. Держава замість вас буде платити відсотки. На десять років можна взяти і в гривнях. Дуже вигідно. Середній платіж в районі трьох тисяч гривень у місяць, і ви маєте свою електроенергію на роки. За електроенергію інколи можна платити більше, ніж по кредиту за ту сонячну станцію. п'ятнадцять кіловат вісім з половиною до одинадцяти тисяч доларів, тридцять кіловат від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох тисяч доларів, п'ятдесят кіловат гібридна станція від тридцяти десь до сорока п'яти тисяч доларів. І сто кіловат від шістдесяти до вісімдесяти п'яти тисяч доларів. Хочу наголосити, що панели тут буде із запасом, десь плюс десять, плюс двадцять відсотків від номіналу, і інвертор, і акумулятори будуть приблизно однакова потужність. Якщо вас цікавить енергонезалежність і економія від енергії сонця, звертайтеся до нас в компанію «Правильне електроживлення», знаємо, як вам допомогти.